Вітаю вас! Ви на каналі Хайтаро, мене звати Людмила.
Мені прийшов досить таки цікавий коментар. Правда, чи що папа помер, а Трампа отравили? Щось я не бачила такої інформації. Ну, давайте подивимось. Папа Римський, Франциск. Що там з ним? Який його стан здоров'я, чи живий він? Дивимось, папа Франциск. Дивіться, імператор сидить на троні, як папа. Сімка жезлів, шут і король мечів. Ну, можливо, він там щось хворіє. Що по картам брати, то король мечів – це лікар. Шут – це щось з повітрям пов'язано. Ну, зараз зима, можливо, в нього якесь простудне захворювання. Сімка жезлів – це як підняття температури може бути. Можливо, він зараз в лікарні дійсно. Нагадаю вам, що сьогодні 18 лютого, 11 година вечора. Ну, тут не показує смерті Папи Римського. Поки що я можу тільки сказати про хворобу. Наразі. Давайте подивимось. Папа Римський. Ну, прогноз його на 2025 рік. Чи буде він жити? Папа Римський. Це дуже важливе питання, тому що від Ватикану також багато чого залежить у війні в Україні. Якщо ось тут подивитись, також вежа випадає. Якесь лікування в Папи Римського проходить. Ну, це очевидно, він же старий вже такий. Дитина, гроб і серце. Може бути якийсь неприємний інцидент з Папою Римським, все-таки тут гроб випадає, можливо, серце не витримає, можливо, ще якісь нюанси. 2025 рік, яка вірогідність, що Папа Римський буде жити? 2025 рік. Тут повішений випадає. 10 мечів, королева кубків і шістка жезлів. Квін 16, дно повішений. Я думаю, що Папа Римський в 2025 році помре. Чи мертвий він зараз? Вірогідніше, що ні, тому що ось тут поки що шут і король мечів. Я думаю, що як варіант він може бути в лікарні.
Мені написали в коментарях, що він помер. По цих картах я б не сказала, що він ще помер. Але що він може бути в лікарні, його стан дуже критичний, то так, тому що тут випав гроб. <coughs> Прогноз на 2025 рік щодо життя Папи Римського, скоріше за все, що він може дійсно померти в 2025 році. Або ж буде дуже така серйозна критична ситуація з його здоров'ям. І ні, в 2025 рік Папа Римський, скоріше за все, помре. Бачите, 8 кубків випадає на шістку жезлів, він вже піде в інший світ. Але поки що я думаю, що папа ще живий і як варіант, ось по повішеному тут все-таки, тут король мечів, він може померти в 2025 році. Можливо, це буде щось пов'язане з 8 числом, тому що тут багато вісімок випадає. Ось 8 гроб, 8 кубків. Ну, це як варіант. Тут може бути 8 число, 8 днів, 8 місяць. Але стан його, звісно, важкий. Я думаю, що це, мабуть, щось пов'язано, ну, саме з такими старческими хворобами, тому що тут серце може не витримати. І сімка жезлів шут, то це, як, мабуть, висока температура. Лікування. Імператор, король мечів – це серйозне лікування. Імператор, як варіант, сам ось папа Римський. Тут, якщо ось так подивитися, бачите, сидить як папа на троні, імператор. І тут далі закохані, двійка жезлів, ось бачите, як його життя на волоску. Далі місяць, щось важко, сила, знову ж таки, і, мабуть, йому якісь уколи можуть робити, король мечів. Ось, я думаю, щось в такому плані, але я не думаю, що він вже помер. Скоріше за все, він лікується. Так що пишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Підпишіться на канал і не забувайте, що скоро вже 19 число. Я вам говорила, що це критичний день для України, плюс-мінус дати близькі. Вже відігрується мій таро-прогноз по містах. Був удар по Чорнобилю, я про це вас попереджала. Сподіваюся, що у моїх глядачів все добре. По інших містах України досить таки серйозна ситуація для Черкащини постійно обстрілюють. І згадайте мої попередні прогнози, я говорила, що Черкащина пов'язана з Ізраїлем, тому що тут в Умані лежить пророк, постійно їздять кожного року святкувати це своє свято в Умань хасиди, тому давайте подивимось. Підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок, і хай у вас все буде добре. Чи чекає на Ізраїль якась критична ситуація або щось таке жахливе, тому що я помітила давно кореляцію, тільки загострюється ситуація з обстрілами на Черкащині, так в Ізраїлі відбувається якась досить таки або серйозний обстріл, або якийсь акт терору, або ще щось на кшталт цього. Давайте подивимось. Ізраїль. Тут шістка жезлів, дев'ятка кубків, імператор і туз жезлів. Хіба що може бути з їх цим правителем якісь, як покушення, забула як українською, замахи, як варіант може бути, щось пов'язане далі може бути із якимось актом терору в розважальному закладі, от щось таке може бути або в державній установі, якщо трактувати по цих картах туз жезлів, це можуть бути ракети або обстріли, або ж закладена якась вибухівка, стрілянина, ось таке щось може бути. І може бути пов'язано з дітьми. Ось тут паж чаш перевернувся. Давайте подивимося додатково Ізраїль. Туз жезлів, бачите, знову випадає. В Ізраїлі піде якесь загострення ситуації, повішений, четвірка кубків, лицар пентаклів. Може пройти якийсь тривалий час, а потім знову будуть жертви серйозні, і щось вони отримають, щось дуже серйозне, як то кажуть, нададуть їм здачу. І тут лицар жезлів, чи не підуть на них наступом за допомогою інших якихось військ. Не знаю, про що тут карти кажуть, але тут є якийсь удар. Туз жезлів все-таки, якщо трактувати на війну, на загрози, це досить таки не дуже приємний дзвіночок. Тому Ізраїль, роби допомогу Україні, зокрема Черкащині, тому що чим більше обстрілюють Черкаси, Черкаську область, Умань, зокрема, Черкаси, тим більше буде проблем в Ізраїлі енергетично, це все пов'язано.
І ви ж знаєте, коли обстріляли Черкаси в 2023 році, таке жахливе руйнування було, і в Ізраїлі в жовтні тоді почалась війна, буквально через декілька місяців, або менше місяця навіть. Тому Ізраїль має готуватися також. Що ось це все перемир'я, що в них там робиться, буде якась велика сила до Ізраїлю застосована від країн, якихось, мабуть, зірки — це східні країни, і щось пов'язане з домовленостями, як варіант США, тому що часто показує зірками країни, на прапорі яких є зірки. Тобто це і США, якісь східні країни. Мабуть, це ситуація по Близькому Сходу, щось там відбувається за кулісами, і потім це може для Ізраїлю, як то кажуть, плачевно закінчитися. Я не знаю, в який термін відіграється цей прогноз. Як варіант, це може бути щось пов'язано з досить таки тривалим терміном, тому що тут є карти, які говорять про те, що у відкладеній перспективі, але потім в Ізраїлі почнеться щось таке досить таке жорстке, ведмідь, дерево, хмари, щось, якась дуже велика сила може піти на Ізраїль навіть як новим наступом. Ну, побачимо, як буде. Ці прогнози все ж таки досить таки складно робити, особливо на цілу країну. Але те, що йде загострення на Черкащині, ознаменує те, що в Ізраїлі також почнеться якась досить таки серйозна проблема, як варіант в 2025 році їм як воздадуть по заслугам, ось якщо тут по картам, і ось тут жертви показує, повішений гроб. Так що побачимо, як відіграється, але ж нам ближче Україна, Ізраїль хай сам думає, якщо він не захищає землю, де лежить його пророк, то, мабуть, має й отримати по заслугам.
Пишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу, чи подобається вам цей розклад.
Давайте подивимось місто Черкаси ще раз, тому що я робила прогноз, у мене є на каналі в записах, дивіться, на жаль, підтвердилося, вночі обстріляли під Черкасами, досить постраждали там люди, зруйновані будинки, ну це просто жах. Давайте дивимося ще раз. Черкаська область та Черкаси. Ситуація в найближчі тижні.
Бачите, повішений випадає, жертви це. Король жезлів, колесо фортуни і туз мечів. Будуть гатити, на жаль. Колесо фортуни і туз мечів – це удар по інфраструктурному об'єкту. Це може бути або якийсь серйозний завод, пов'язаний з військовим виробництвом, або там щось виробляють. Ну, не буду говорити, ви самі розумієте, що можуть виробляти для війни. Може бути військова частина, король жезлів, колесо фортуни. Далі, якщо брати інфраструктурний об'єкт, колесо фортуни, туз мечів, це Канівська ГЕС в першу чергу. Далі якісь серйозні дамби, мости, тобто це Черкаська дамба, водосховище, ось це буде обстрілюватись, мені дуже шкода. Будьте дуже пильні, особливо коли будуть якісь знакові події для України, як повторення, тобто це і 24 лютого може бути, або близько до 24 лютого. Колесо фортуни, туз мечів, ось тут, можливо, там, де колесо обозріння, як варіант, там можуть бити. Тобто, наприклад, це в Черкасах, в інших містах Черкаської області, там, де є парки, ці колеса огляду, туди можуть бити. Далі ось меч в самих Черкасах був пам'ятник, і там меч був, і там його зруйнували, і потім був удар по Черкасах. Ось знову ж таки може бути десь в тому районі удар. Ну, тобто це біля води, скоріше за все. Туз мечів – це навчальний заклад. Я, мабуть, зрозуміла, це може бути щось пов'язано з інститутом, який навчає військових в Черкасах. Пожежний інститут, як варіант, під загрозою. І казарми, де військових навчають. Мені дуже шкода, мені б не хотілося, щоб такий прогноз відігрався, але тут може щось, на жаль, бути. Давайте подивимося на Ленорман, що покаже Черкаси.
Якір, щось біля води, лілії, собака, букет. По-перше, знову ж таки, лілії, собака – це військові об'єкти, там, де навчаються військові, де підготовка військових, тобто це військові частини. Лілії, букет – це може бути удар по заводу, тобто це як навіть по хімічному заводу, і піде забруднення повітря. Букет на Чорнобильську АЕС випадав. Букет – це завжди от в Ленорман в мене відігрується як те, що по повітрю запах, якесь отруєння, ось в такому плані. Тобто Черкащина, Черкаси, будьте досить таки обережні до кінця місяця, тому що під кінець місяця лютого, ось в період навіть з цього 19 до кінця, до 28 лютого, може, на жаль, бути знову ж таки серйозний обстріл. І це щось біля води, об'єкт перше, тобто це може бути і річковий вокзал, і дамба, Канівська ГЕС, водосховище. Далі це військові частини або пожежні частини, там, де колесо огляду, навчальні заклади, туз мечів, ось це туди ж. На жаль, буде жертви. Ну і якщо брати колесо фортуни, туз мечів, то в Черкасах були ракетні обстріли, прильоти дронами в Черкаській області, Умань постійно під обстрілами, Канів, інші населені пункти. Це може бути знову ж таки в Черкаській області до кінця лютого приліт по житловим будинкам. Мені дуже шкода робити такий прогноз, але будьте пильні, і як я вам вже говорила, читайте 90-й псалом для захисту, особливо коли йдуть обстріли, 108-й псалом, для того, щоб вороги отримували по заслугам і вас оберігали вищі сили. Хай для моїх глядачів цей прогноз буде лише попередженням. Поставте лайк, напишіть добрий коментар, поділіться цим відео зі своїми знайомими, і хай у вас все буде добре. Бажаю вам всього найкращого. З вами була таролог Людмила, канал Хай Таро.